Це справжній кайф не прибирати, не мити котячі лоточки щодня. Я вже не мию котячі лотки 3 роки. Всі, хто хоче, хто має котиків, власники котиків, цей девайс реально покращує життя. Зараз ви побачите, як змивається сеча прямо в каналізацію. Ось нажала кнопочку і все. Бачите, там ззаді труба, воно все під'єднане. Сантехнік вам під'єднає до вашої каналізації. Не треба там ремонти робити, ще щось. Ми просто поміняли ззаді на нашому унітазі дві трубки, одну поклали з виходом, і так треба поставити, щоб труба за полоточка, цей девайс називається аполоток, труба за полоточка була вище, там на 10 сантиметрів, ніж вхід в каналізацію. Тобто вхід в каналізацію у нас біля самої підлоги, прям, ну, вихід, так, з труби зробили. І все змивається. Бачите, як гарнесенько. Ось так. Ну, ми його постійно вдосконалюємо. Зараз насадки тестуємо. Є ще додатковий лоточок для тих, хто ходить на наповнювач, то він допомагає привчити ходити без наповнювача котиків. Люди його замовляють. Є міжнародна доставка, є розіграш також. Приймайте участь, умови в шапці профілю. От. І хай вам щастить. Дуже класний девайс. Я вам скажу, що є також сенсорна панелька на ньому, тобто датчики руху. Якщо котик там знаходиться на туалеті, водичка не змивається. Якщо він піде, через 40-45 хвилин водичка починає автоматичне змивання. Але якщо котик повернеться, ну, в районі цих 45 секунд, то воно знов фіксується як режим очікування і не змивається, доки котик там, доки фіксується рух. Ось така система. Дуже класна розробка. Ми раді, що ми маємо можливість полегшити таким чином життя жінок в основному, тому що жінки цим всім займаються здебільшого. Ось. І пишіть, як вам такий девайс. Якщо хочете, давайте запитання різні, буду відповідати.